Кріп вже наморозила, в банки закрутила, соус приготувала, показую вам ще один варіант цікавого використання кропу у їжу. Пучок сто п'ятдесят грамів, два яйця, пів чайної ложки солі, сто мілілітрів води. Хто видивиться у цьому рецепті мій кіноляп, той молодець. Трішки завертілася, допустила помилку, в кінці покажу. Пробити все потрібно блендером, щоб утворилася рідка маса. Ну, ось саме така. Просіяне борошно чотириста п'ятдесят грамів взяло моє тісто. Замісити тісто в мисці, на столі домісити. Воно має вийти м'якеньке і не забите. Приємне таке в руках. Далі його потрібно сховати у миску та накрити харчовою плівкою, залишити на десять хвилин, хай відпочине. Тим часом одну чи дві малі цибулини порізати кубиком та обсмажити на олії три хвилини. Додати пів кілограма фаршу, один помідор або, як я, сиру аджику та улюблені спеції і сіль. Розмішати і закрити кришкою, довести до готовності, а це ще сім-десять хвилин. Дістати тісто, на килимку розкачати тоненько, приблизно один, максимум два міліметри. Постійно потрібно припиляти тісто борошном, щоб не злиплося при скручуванні. Зробити з усім тістом так. Розрізати на дошці пополам та порізати на ось такі невеликі смужечки, розгорнути їх і тендітно розтягти руками. Якщо яка розірветься, нічого страшного, буде коротенька лапшинка. Ну ось і приготувався домашній макаронний виріб. Як його назвати, вибирайте самі. Перекласти потрібно на тарілку, так їй буде зручніше опускати у каструлю. Воду закип'ятити, підсолити і відправити туди макарошки на чотири-п'ять хвилин. За цей час вони зваряться. І яскравий красивенний колір. Ой, ну ви ж тільки погляньте, як це гарно виглядає. І до того ж їжа, приготована своїми руками і з душею, вона завжди смачніша. Подавайте до столу його з м'ясцем. Рецептуру я написала на чималу сім'ю. Якщо ви живете удвох, готуйте половинку, бо в мене, наприклад, залишилося, я приготую трошки пізніше. Тісто я заморозила, фарш залишила в холодильнику. Кіноляп!